Вітаю, пане Руслане.
Вітаю.
Процентна ставка у 1500% на рік, про це пише Андрій Пишний, і це дійсно є, але чому от люди беруть кредит під такі величезні навантаження?
Ну, треба для цього зрозуміти, що таке мікрофінансування. Це менші правила, менші обмеження, але і менші кредити. Тобто ви фактично без кредитної історії, без перевірки вас, без застави можете отримати мікрофінансування. Такий інструмент, він дуже ризиковий для тих, хто видає кредити, а для тих, хто бере, це, як правило, дуже вразливі верстви населення, там від студентів до людей, які не мають постійного місця роботи, або гравці, от кажуть, багато мікрофінансування видається саме тим, хто в гральних там клубах проводить багато часу, і для того, щоб обійти всі правила, от вони беруть ці кредити, а потім настають наслідки, фактично описують майно, забирають там, ну і колектори, багато чого іншого. Тому для того, щоб врегулювати цю ситуацію на ринку, безперечно, Нацбанк хоче, по-перше, зменшити навантаження на позичальника, щоб були якісь правила, хоча б мінімальні перевірки кредитоспроможності. І за цим вводяться, потім ведуть штрафні санкції, якщо не будуть дотримуватися ці фінансові організації, які видають кредити, ну, вразливим верствам населення. Тому можна сказати, що це упорядкування ринку мікрокредитів.
А якщо говорити про ось цю пропозицію від Нацбанку зменшити ставку ДЕНу втричі, чи не стане вона панацеєю?
Ні, абсолютно, це нормальне приведення до нормальних міжнародних ставок, тому що, ну, вони вже вгору так виросли, що люди, беручи мікрокредит, потрапляють фактично в фінансову кабалу з усім майном, з усім життям, скажімо так, своїм подальшим. Тому для того, щоб зменшити навантаження, щоб це було врегульовано якимись правилами, а не дико там зростало без кінця уверх, якраз от Нацбанк, він і змушений вносити такі пропозиції, тому що головна ідея – це щоб стабільно функціонував фінансовий ринок, економіка, ну і взагалі, щоб в державі була соціально-політична стабільність.
Ну, ще хочу запровадити так само і перевірку взагалі тих, хто позичає гроші, але чому от зараз кредитним спілкам, ну, це не цікаво?
Ну, треба сказати, що мікрофінансування з'являється тоді, коли є проблеми в економіці. Якщо є проблеми в економіці, вона згортається, її обсяг, і вона стає спрощеною, ця економіка. Багато людей втрачають роботу, багато людей не мають постійної роботи, і мікрофінансування фактично воно з одного боку підтримує людей на плаву більш-менш, а з іншого боку для держави це стимулює споживання і для економіки, тому що економіка, якщо не буде споживачів, ну, стануть заводи, ще більше буде криза. Тому це такий механізм, який трошки Можливість і для кредиторів є свої сенси, і для тих, хто кредитується, є сенс виживання. Але це такий механізм, я кажу, коли проблеми є в економіці. Тобто це не довготривалі кредити, які на розвиток там малого, середнього бізнесу чи великого бізнесу йдуть, а просто на те, щоб вижити.
Яка частина стає боржником і заручників ось цих мікрокредитів, і як вже далі з ними працюють небанкові установи?
Ну, це переважна більшість людей, вони стають фактично заручниками цих кредитів, які вони беруть, тому що ставки величезні. От, а це вразливі, як я сказав, верстви населення, там від студентів, які ще не працюють і не мають постійного доходу, або люди, які тимчасово влаштовані на якійсь роботі, не на повний день, там не мають можливості дотягти там від зарплати до зарплати, або, як ми сказали, там категорія є такі ігромани у нас, от які дуже часто використовують оце мікрофінансування, яке не потребує там перевірок кредитної історії, нічого, ви замовили кошти, взяли, програли, і ставку зробили в казино, програли, ну і все. І потім вас там забрали все колектори, що можливо. От, тому люди потрапляють іще в більш скрутну ситуацію.
Але за інформацією Фокус, і самі банки не завжди йдуть до суду стягувати борги, а знову ж таки йдуть до колекторів. І от чим от спричинена ця така тенденція у цьому випадку?
Банки, безперечно, хочуть знизити ризики, вони хочуть повернути свої кредити або те, що заборгували їм люди, і вони вдаються до того, що йдуть не в суди, тому що у нас судова система така дуже неповоротка, от, довго можна очікувати рішення суду, а йдуть до колекторів, і колектори йдуть і безпосередньо спілкуються вже з людьми, там, ну, як правило, не завжди коректно.